Монархія робить хід конем, або англійська монархія версія два нуль. Давайте розбиратися, що ж це таке було. Реставрація Стюартів – це відновлення в тисяча шістсот шістдесятому році на території Англії, Шотландії та Ірландії монархії, раніше скасованої указом англійського парламенту від сімнадцятого березня тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Новим королем всіх трьох держав стає Карл другий Стюарт, син страченого під час англійської революції короля Карла Першого. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року помирає лорд-протектор Олівер Кромвель. До того часу Шотландія та Ірландія, які раніше вважалися в принципі окремими державами, були приєднані до Англійської республіки. Англія була втягнута в тривалу і руйнівну війну з Іспанією, а от економічний стан країни значно погіршився, і число прихильників відновлення монархії швидко росло. Ще в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, відразу після страти Карла Першого, його син, принц Карл, який втікає в Голландію, оголошує себе законним королем Англії. Кромвель зумів придушити опір у тих самих роялістів лише в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. І після своєї смерті влада країні переходить до сина Річарда, а через півроку до групи генералів. Популярний в армії генерал Джордж Монк, командувач збройними силами в Шотландії і не включений в правлячу групу, в кінці п'ятдесят дев'ятого року повів свою армію на Лондон. Він не зустрів серйозного опору і без зусиль здійснив державний переворот. Помірні депутати Палати громад на початку революції, які були вигнані з парламенту, так названа прайдова чистка, були відновлені в своїх депутатських правах. А от король Карл другий Стюарт оприлюднив так звану Бредську декларацію. І він в ній обіцяє в обмін на визнання його королем всім учасникам революції, окрім, звісно, що царевбивць, що підписали смертний вирок його батькові, Карл другий оголошує амністію. Також велика заборгованість офіцерам і солдатам буде негайно виплачена. Він також не має наміру вимагати, от, ну, скажімо так, перерозподілу власності і буде поважати права і привілеї парламенту і англійських громадян. Також він робить хід конем. Англіканська церква залишається пануючою в Англії, до інших конфесій також буде терпимість. Як пізніше з'ясувалося, ця декларація була, в принципі, відповіддю на таємний лист Монка принцу Карлу двадцять п'ятого квітня тисяча шістсот шістдесятого року. Новий парламент, обговоривши цю декларацію, запрошує Карла зайняти престол трьох королівств. двадцять дев'ятого травня Карл тріумфально в'їжджає до Лондона, і монархія офіційно реставрована або відновлена. Формально було вирішено вважати, що він править з моменту страти Карла Першого. День двадцять дев'ятого Травня з тих пір офіційно святкується в Англії як Royal Oak Day. Наполеон Бонапарт після захоплення влади у Франції теж отримує достатньо чисельні заклики від монархійської ліги стати французьким монком і сприяти реставрації вже бурбонів. Однак ці заклики, ми знаємо, що залишаються без відповіді, а от викрадення і розстріл герцога одного показали неможливість розвитку подій за англійським сценарієм. Драматичні події англійської революції будуть відображені, в принципі, в багатьох творах літератури і мистецтва. Наприклад, ми знаємо твір Оноре де Бальзака «Кромвеля», який він написав в тисяча вісімсот двадцятому році, або Вальтер Скотт і його «Вудсток», Віктора Гюго, його «Кромвель», або Олександр Дюма, який описує з монархічної точки зору хід подій у своїй знаменитій трилогії про мушкетерів, захоплення і страта Карла Першого в романі «двадцять років по тому», а реставрація Карла Другого в романі «Віконт де Бражелон» або «десять років по тому». Зрозуміло, що активна участь благородних мушкетерів в зведенні на престол самого Карла Другого є, ну, літературним вимислом, до історії немає відношення. Таким чином, після реставрації Англія, Шотландія та Ірландія знову стали розглядатися як окремі держави з загальним королем. Дворяни-іммігранти повертаються в Англію і отримують деяку компенсацію за втрачене майно. Був також, звісно, що щедро нагороджений Джордж Монк. Він отримав сан лицаря, а також титули і графа, і герцога, і навіть два баронства в різних графствах. А також він отримав придворну посаду конюшного. Ну так, на всякий випадок. І ми знаємо про те, що уцілілі царевбивці були віддані суду, і багато було страчено. А от трупи Кромвеля, Айртона, Прайда і Бредшоу були викопані з могили, повішені, а потім четвертовані. Ось так і відбулася відома реставрація Стюартів.